Коли сіяти ранню капусту для висадки в теплиці без опалення? Таке питання є в е, телеграм-групі Агродвіж, і саме там про капусту де. Дивіться, що ми робимо. Приходимо в Google, у нас тут вбиваємо, наприклад, Tim Agro, Agro Consult, пошук, перше посилання переходите, і взагалі давайте я розповім, що у мене є платформа, на якій можна проходити агронавчання. Тут я ділюсь своїм досвідом, що я коли робити. І так, поїхали. Тут є послуги, так, про мене лекції. Взагалі відповідь на це питання. От у нас тут є лекції і вирощування в лекціях капусти, от ранньої вирощувати. Це от, от натискаєте і давайте про лекції. Тут лекції у мене дві: капуста і редис, тому що це швидко, вони дешеві і це швидко. І так, програма лекції. Перша у нас це підбір гібридів, друга ем, про вирощування розсади, терміни посіву, посів через касету, касету, посів через ящик, пікування, рекомендований торф, кліматичні умови. Третє – це досвідчування, поливи та підживлення розсади, профілактика хвороб та шкідників розсади, стимулювання кореневої системи. Четверте – це дезінфекція теплиць, основне внесення добрив, профілактика кілей, обробіток ґрунту. П'яте – це терміни, це все про висадку. Висадили, як висадити, як перевірити. Шосте – бачите кліматичні умови, а, як вирощувати, поливити підживлення, що давати, як капусту розганяти. Треба розганяти її раніше починати. Коли вже головка, то вже пізно. Захист від хвороб та шкідників. Восьме – фізіологічні проблеми на капусті, запобігання розтріскуванню, збирання врожаю. Ну і дев'яте – це додаткове відео, таблиця оприскувань та застосування ретардантів. Тобто це практичний досвід з агросупроводу. Давайте повернемося на крок назад. Що у нас тут ще є? Лекції. У нас тут є вирощування редису. Редис зараз доволі популярна, беруть і передивляються. Нагадую, що коли ви купуєте якусь лекцію або курс, ви отримаєте доступ на три місяці. Далі ви можете продовжити за меншу плату, за це зверніть увагу. І тут у нас по редису, тобто теж підготовка теплиці, дезінфекція теплиць, структура ґрунту, оранка, фрезерування, ряди, міжряддя, підбір гібридів. Ну, ви бачите, що ви отримаєте. Тобто перед тим, як купувати, ви передивляєтесь теми, чи є там відповідь або тема, то, та, котра вас цікавить. Бо буває таке, що ви щось там собі думали, якісь умови вирощування, потім, а, тут є такі питання, які навіть і не розглядалися. Захист від хвороб шкідників, христоці, ну, коротше, всякі різні там хвороби шкідників, поливи та підживлення, вологість ґрунту, кліматичні умови і збирання врожаю. Тобто це все розглядається. Далі а, саме навчання. Давайте натискаємо на навчання. І тут спочатку вам показується мало, але тут їх більше. У нас є вирощування томату, закритий ґрунт, перший оберт. Зараз актуально це на опаленні та без опалення. Поїхали. Курс вирощування томатів літній осінній період. Це на другий оберт. Вирощування огірків в закритому ґрунті перший оберт. Також є. Вирощування кавунів від А до Я. Це на поливі, в першу чергу. Вирощування ярової цибулі тільки на поливі через сіянку, є через арпаш тиканку також. Переходьте, дивіться, що вас цікавить.
Вирощування озимої цибулі, е, так, вирощування огірків в закритому ґрунті, літо-осінь, вирощування перців в відкритому ґрунті є. Вирощування дині, відкритий ґрунт, вирощування ранньої картоплі, це може бути як в теплиці, так і під дугами, тобто є практичний досвід. Вирощування кукурудзи, вирощування моркви в відкритому ґрунті. До речі, зверніть увагу, що я найближчий місяць-два планую перше для огірка, перший оберт закритий ґрунт, додати відео, приклад супроводу, що ми робили, коли ми робили, в якому стані був, був огірок, як він реагував. Тобто такий стан робимо це. Тобто у вас буде календар, план дій по огірку. Далі буде кавун, і що ми робили, як підживлювали, і який отримали результат. Кавун термос і кавун бульча. Буде один із кавунів, там де у Сінгенті з'явилось відео, там де вони зняли дуже класний кавун, барака такий. Буде по перцю відкритий ґрунт, додам відео практичне з агросупроводу, що ми вирощували, як робили оприски, що поливали, як підживлювали і що отримали в результаті. Буде також по кукурудзі, коли висадили, як робили, що, ну, що коли зробили, це буде відкритий ґрунт, але під термосом. Тобто це я додам до цих лекцій, до цих курсів, буде ще по одному додатковому відео, тобто від того, що є. Будь-який курс ви можете відкрити і передивитись його план. Наприклад, давайте томат, вирощування в ґрунті, закритий ґрунт перший оберт. Давайте, от треба передивитись. Тобто це не просто так вирощування, це от реальне фото, там де я вирощував Таврійський, Запорізька область, томати в плівкових теплицях на ґрунтах. Це не малооб'ємна технологія. У нас тут є тринадцять відео, готові схеми поливу та захисту, крок до отримання високих результатів. Ну це, звісно, це мені потрібно було написати, але воно так і є, тому що хто за мною слідкує, ви розумієте, як я мислю, які в мене думки, який принцип подачі інформації, тому я і зробив ці курси, щоб, тобто, взяти одну культуру, не якісь слова там висказувати, фрази або якісь моменти, а розібрати від ідеї до отримання результату. І поїхали, наприклад, томат, перший оберт, ем, тип, в теплицях плівкових. Так, у нас блок перший. Вибір насіння для першого оберту. Терміни посіву, з опаленням та без опалення. Підго-, тобто, якщо у вас без опалення, теж тут у нас є інформація. Підготовка насіння для посіву. Вибір касети, торф, який взяти, процес посіву, умови для розсади до всходів. Блок другий – це вже ми вирощуємо розсаду. Клімат, клімат після посіву, досвідчування, полив та підживлення, захист від хвороб та стимуляція кореневої системи, запобігання розтріскуванню, ой, витягуванню, застосування рострегуляторів, тур, хлор, хлормікотхлорид, тіл, там що там інше може бути, пікірування розсади, вирощування розсади після пікування. Блок третій – підготовка теплиці, куди вже буде висаджуватись дезінфекція теплиць, обов'язково треба робити, щоб потім не було зайвих питань. Внесення добрив, заправити треба ґрунт, схема посадки, підготовка розсади до висаджування, технологія висаджування, вибір крапельної стрічки, перший полив. Блок четвертий у нас тут підв'язування, поливи та підживлення, запилення, нормування китиць, пасинкування та видалення листків.
Покраска помідорів, тобто це обробка препаратом, щоб він швидше стиг той помідор і радував вам вже врожаї. А блок п'ятий – це генерація, вегетація, управління рослиною. Це дуже важливо, тому що більшість думає, що у рослині впливає тільки живлення. Так, але кліматичні умови на першому місці. Кліматичні умови і стратегія поливів. Оце це те, що звертає увагу, на коли ґрунт заряджений, а оце вже регулює якість та кількість врожаю. Клімат після висаджування, затінення, сітка, крейда, фарба, що краще там пояснюється. Блок шостий – це захист рослин хвороби, сіра гниль, фітофтора, фузаріоз, бактеріоз, тобто стандартні найпоширеніші хвороби. Захист рослин, шкідники, попелиця, білокрилка. Оце все є. На сьогоднішній день це є вартість. Вартість вже скільки два роки вона не змінюється. Курс у нас росте, все змінюється, вартість поки що на даний час не змінювалася. Чи буде, буде, чи буде змінюватися вартість? Я думаю, що да, тому що гривня наша не дорожчає і не укріплюється, а ми втрачаємо е, цінність. Тому е, перед тим, як його подорожчати, мені треба обов'язково зробити цей курс трохи краще, додати яких, якихось практичних відео, котрі, от як я сказав раніше, з агросупроводу, як ми йшли і що ми робили. Тому що буває таке, що тут у нас в курсі розписано, як треба робити, а фермер чомусь не може щось зробити. Що сталося? У нас такий був приклад, що розкрили теплицю. Розкрили теплицю, і розсада постраждала. Ви, не викидати, зробили аналіз, прийняли рішення не викидати. В курсі такого нема, коли розкрили. Тобто, тому що це, ну, умови, котрі один раз із тисячі буває. І розглядати його, ну, нецілесообразно. І о, тут, наприклад, це буде відео. Ми його залишили, відпрацювали антистресантами, пролилися, і потім висадили пізніше і пішли там іншою стратегією. Більше азоту трохи давати, розганяти. Такі будуть приклади практичні. Це буду додавати, щоб робити більш жив-, живіші ці всі моменти. І тут є відповіді на питання, є відгуки, там, де ще проходив він е, курси онлайн, коли був. Так що у вас він, ви отримаєте в записі і можете передивлятись. Також нагадую, що я розробляю розрахунок живлення згідно аналізу ґрунту, аналізу води і плануємо живлення під культуру. Живлення, котре в нас є тут в курсах по помідорам, по гіркам, по всім, там розраховано на середній стандартний, наприклад, не засолений, на середній стандартний ґрунт. В принципі, користуватись тим живленням у вас буде е, вище середнього, а може, можливо, буде ідеальний результат, якщо спів, спів, співпадає ґрунт. Я доволі часто зустрічав в TikTok або в YouTube блогерів, котрі вважають себе тим, хто можуть консультувати, супроводжувати господарства, і вони там роздають живлення всім господарствам, однакове живлення по всій Україні. Ось, в принципі, якщо схема влаштована правильно, то вона може бути в середньому непоганою. Але якщо вам потрібно індивідуально, наприклад, у вас в ґрунті надвисокий натрій, ну тут вже треба розраховувати все чітко, прям ідеально, щоб все розібратися. Тобто, якщо комусь цікаво, можете проходити за посиланням під відео і проходити навчання, котре вам потрібно. Нагадую ще раз, то вступ до курсу після оплати три місяці. Якщо у вас там щось не виходить з кодом, промокодом, з посиланнями, пишіть в Instagram або пишіть за номером, котрий є на цьому сайті, Viber, Telegram або WhatsApp, і вам буде швидка допомога, і все буде гаразд.